Всем привет, пупсики.
Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з Мелстроєм будемо грати в Dusty Trip друга частина. Поздоровайся, Мелстрой.
Всем пока.
Ну, я знаю, трошки не такі. Значить так, у нас буде сьогодні виживання, і нам треба буде собрати примерно 4 комікси хоча б, щоб ми отримали дуже класну машину. Я вам, якщо що, дам невеличкий уривочок, а пізніше яка там машина. Ну, я думаю, вже багато хто знає про ту машину. Так, Мелстрой нас не може нормальну машину купити, друзі. До речі, друзі, а ви вліпіть лайк і підпишіться на цей канал Maks of a Night. А також ви можете ще на Мелстроя підписатися. Який там канал Мелстрой? Який Мелстрой твій канал?
А я подивлюся.
Мелстрой сам не знає, який його канал. Окей.
Ukrainian Man. Ukrainian Man.
Ukrainian Man, короче, у нього. А хто українець, лайкне це відео.
І клас.
Хто українець у нас?
А хто росіян?
А хто росіян, може навіть не дивиться, да.
Так. Так, я пішов за.
Скоро в нас вже буде машинка готова, нам ще треба двигателі, поки. До речі, ми ж можемо ще Дена ограбити. Так, будемо будувати двигателі.
Да, так понимаю.
Ні, давайте не будемо грабити, це може якось в следующем відосі я вам покажу. Так.
Мы с Максом пробовали це делать. Це сложно, да?
Да, ми це вже дуже давно робимо цю машинку вже. Прошле відео я говорив, що ми тільки почали будувати. Я так ще не будував її, а зараз ми вже профіки в цій грі. Ну, жалко, що ми не можемо задонатити, дивіться, друзі, дивіться.
Ну,
Ми не можемо задонатити, що зараз ми вже тут стоїться. У нас даже roblox немає. Це я не можу свій рюкзак щось поставити.
ну,
Це я не можу поставити. Якась проблема. Чого я можу свій рюкзак поставити? Цікаво. Це проблема. Я так коміксом взагалі тоді не соберу.
я поставив на логін.
Настрой, ти можеш свій рюкзак поставити? Привіт.
Рюкзак сейчас.
Так.
Ну, поставив.
Блін, у мене щось не виходить. Це якийсь баг, у мене баг.
Ну, поставив.
Ай, це проблема.
Я хочу.
Я пішов за цим. За Максом.
Я не заберу ніяких коміксів собі. Це проблема для мене. Може, зараз поставимо. Що він не ставиться? Що таке? Ах, друзі, що будемо робити? Що будемо робити? Я не знаю. Як цей баг пофіксити? Розробник пофіксить цей баг. Бо це реально дуже погано. Я зараз трошки поїм.
Та нічого я не хочу. Все, наконец-то.
Так.
Нарешті.
Зараз ми поїдемо вже з Мелстроєм. Так, Мелстрой, ти вже бензин заправив, я бачу, бо нема. Значить так.
Люди, не що я на все підписав. Ми мені ще ім'я придумаємо.
Ми ще дордаємо, ми ще ім'я не придумали.
Да.
Ах, друзі, з ким там за вже?
Можете зайти на першу частину там в коментарі, я там писав. На, Макс, залий, я не можу. Я там писав, можете натиснути, так, от і побачите мій канал. Ну тут двері осталось.
Ай, Мелстрой, ти все вилив, ти перелив то. Ти перелив, ти все вилив. Добре, ми поїхали.
Я
Поїхали, Мелстрой.
короче, помогу дверь поставити.
Мене взагалі забагано.
Ну постав двері, я тобі говорю.
Я не можу поставити. Мелстрой! <clears throat> А чого дверці тут відкриті?
Що?
Друзі, у нас невелика проблемка. Зустрінемося через секунду для вас. Дивіться, ось уривочок. Ви можете за 25 коміксів забрати собі отаку машину. Ось дивіться, до нього підходите, хто у вас є комікси, і нажимаєте. Мені на всі 23 комікси. Так, друзі, ось ми побудували машину. Я думаю, що у нас тепер все добре буде. Ой, просто взагалі нічого не буде зрозуміло.
А я тут.
Добре, зараз заводимо. R. На клапан вниз. Все, поїхали. Так. Так. Так, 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 так. Мяу. Так, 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 Поїхали, друзі. До речі, мені треба ще буде десь скрін зробити для обложки, друзі. Цікаво, де мені його буде зробити? <clears throat>
Як ми возле машини стоїмо.
Та ні, у мене в прошлому відео було, як я біля машини стояв обложка. А тепер, до речі, друзі, ви можете подивитися <clears throat> моє відео, яке було перша частина виживання в dusty trip.
Ладно, я
<clears throat> У нас буде один сезон, у нас буде 5 частей, а коли у нас буде наступний сезон, у нас прибавиться новий друг.
Так.
Ну, це поки що секрет, вам не розкажу. Ну, якщо ви наберете на цьому ролику 1000 лайків, то я скажу, хто це буде.
Ты офигел? По 100 лайков.
Да ні, тисячі, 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 бо це...
Они максимум 3 лайка наберут.
Добре, давайте, друзі.
100 лайков.
99 лайків, і я розказую, хто буде у нас в наступній частині. В наступному сезоні. 99 лайків. Не 100, 99.
А мене чують, а мене чують, мене чують.
Так, давайте чуть.
Блин, я хотів сказати. Тобі.
Так, друзі, друзі, друзі.
Аллилуйя, ми доїхали до дому.
Да, ми десь хоча до одного домика. Зараз я, наверное, тут, друзі, скрін зроблю. Так, короче, Іван, я тут обрізав, зараз я скрін зроблю нам.
Стой со мной делай! Все, со мной.
Стань, стань, тут, стань тут біля кактуса просто.
Ну, встал.
Так, зараз ми зараз піде скрін.
Не, там вместе стань. Хуй я тебе заскриню и не скину.
Все, друзі, все, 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 друзі, друзі, ми все, ми заскрінили. О, ні, тут зомбі. А, вони ж точно. Короче, ми зараз
Я их буду отвлекать, а ты сам. Нет.
Почекайте, друзі, я щось знайшов.
Нет. Там двое их еще.
Так, друзі, дивіться, ось тут зомбіки у нас. Бо вони мене чуть не вбили тільки що. Скільки там кришечок?
Короче, ты их отвлек.
Я забрав 15 кришок. Забери мені комікси, якщо що. О, топливо. Там ще двигатель є.
Так. Я двигатель хочешь? Забрал ты.
Я думаю, що налити там. Десь. Ні, ну десь тільки що бачив.
Так, ты отвлекай его, я сейчас комикс тобі достану.
Привіт, лузери. Що, стоїте, мутанти? До речі, ти можеш там пестик ще знайти.
Что?
Ти можеш там пестик знайти.
Если я найду, вот тут сложно помыть. Где мне? Где ты?
Я, да, я знайшов, їх там 15.
15.
О, у мене щит зараз буде, у мене щит зараз буде. Ні! Поможи!
Пупсик, иди до мене. Не ешь меня. Пішли! Так.
Іди до мене. Іди до мене на голову сюди.
Я цього пупсика мотай. Я играю лучше, чем ты. Пупсик. На играх выиграю. Роды надо. Лузер. Это нельзя выиграть. Вы 100 голов забью, а ты ноль. Лузер. Ты понял меня? Ты, Макс, Макс, пиши на машину.
Да, на машину, на машину, на машину.
На или нет?
Ні, на, бо там може бути комікс. У мене є ідея, як ми можемо їх вигнати оттуда. Що ми просто. Коротше, ти можеш на себе якусь другого зомбіка ще прийняти? А я їх двоє прийму на себе.
Я не можу, забери його туди, я. О! Так, друзі. Чуть не з'їла, друзі.
Ні, мене вб'ють! Ні! Ой, мало хп.
Так, я
Я загнав ще одного зомбака, я загнав, тепер ти можеш йти шукати комікс. Там два топлива є.
Можна я не кину бабка чорна. А, я не заганяю, іди забери комікс. Пупсик. Що вам надо? Я не знаю. Що на
Я знайшов зелену базу.
А,
Лутай, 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 як можу швидше. Комікса не можу знайти. На машину, на машину залізь, на машину, вони наче не зайдуть. Ні!
Будь ласка, вийди, будь ласка.
Вони за мною?
Я одного оставив
Ох, він остановився там хоча б, почти на місці. Щоб його чуть не. Тут він гроза, що вона ж може гроза попасти. Ні, зомбі за мною біжить. Обережно, тут гроза, це дуже погано, що гроза.
Ні, не можу вмерти. Нашу машину чуть не прилетіла глаза. Я знайшов динамит. Динамит знайшов.
Тобі?
Я динамит знайшов, ми можемо їх подобрати.
А мені то так буває.
О, ні, наша машина, все, на нашу машину.
Я вмер.
А це може є free revive? Подивись.
Щас подивимося тобі.
У мене у тебе є ТНТшка. Блин, ми можемо заново побудувати цю машину. <gasps> Вони в багажнику. У мене монстр в багажнику. Хорошо, у нас буде ТНТ зараз? У нас є ТНТ.
Ти знімаєш відео ще?
Да. Снимаю. Настрой свій пас аут. Якщо я не
А, я не можу. Я нажимаю ревайв, тут только за 39 робоксів.
Ти можеш джойнитися до групи, і там буде тебе безплатний ревайвер.
Де?
Я закрив зомбі у нас в багажнику. Одного.
У тебе є там кнопка, ти жми, нажми там кнопку.
Та ні, я не можу, я не можу, це мій теж 30, мій за робакс тільки теж. Добре, друзі, зараз давайте я трошки теж ще пограю. Давайте я ще, ну, 3 хвилинки. Все. Я знайшов ручку. Так. Ну, я, наверное, теж зараз вмру, бо.
Бо Ukrainian Man вмер.
Да, Ukrainian Man вмер у нас.
Я не знаю, я не здався. Я ж українець, я не здався.
Може нам ще одну гру заграти?
Напевно, ми ж вже про це говорили.
Так, друзі. Добре, на цьому відео буде у нас кінечним. Ну що, друзі, тоді вам всім пока-пока. Зустрінемося в третій частині Dusty Trip. Підписуйтесь та набирайте лайки. Всім пока-пока.